Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – читання та запис двоцифрових чисел. Пригадаємо разом круглі числа. Бачиш число – називай. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Молодчинка! Що ж, розім'ялись, час перейти до роботи в посібнику. Відкриємо сторінку п'ятдесят. Придивимось уважно до завдання номер один. Розглянь таблицю біля песика Радика. Ліворуч десятки, праворуч одиниці. Яке число викладене паличками і зображене на картках? Давай подивимось, скільки десятків в цьому числі? Чотири десятки. А скільки одиниць? Сім одиниць. Як же ми назвемо це число? Спочатку назвемо десятки. Сорок, а потім одинички сім. Ну а разом виходить сорок сім. Спробуй зараз назвати число, в якому два десятки і сім одиничок. Два десятки – це двадцять, двадцять сім. А тепер назви число, в якому п'ять десятків і нуль одиниць.
п'ятдесят. А якщо в числі п'ять десятків і три одиниці? п'ятдесят три. Давай ще разок. Сім десятків, нуль одиниць. Назви число. сімдесят. Ну а якщо сім десятків і вісім одиниць? сімдесят вісім. Прочитаємо числа з таблиць у нашій математиці у завданні два. Один десяток і дев'ять одиниць – це число дев'ятнадцять. Поміняємо місцями цифри. Дев'ять десятків – це дев'яносто. І одна одиничка, то разом виходить дев'яносто один. дев'яносто. Три десятки – це тридцять. І шість одиничок. Тож разом називаємо тридцять шість. Вісімдесят. Сорок п'ять. Правильно. Точно так же, але будемо вписувати ці числа. Придивимось уважно, скільки десятків в першому рядочку. Два десятки. А одиничок? Червоних одиничок три. Число, в якому два десятки та три одинички, разом будемо писати двадцять три. А тепер прочитаємо та запишемо число в другому ряді. Скільки ж десятків? Чотири десятки. Запишемо це в таблиці праворуч. Порахуємо одиниці, червоні цяточки. Сім одиниць. Цифру сім запишемо до одиниць. А тепер запишемо число, яке у нас вийшло. Сорок сім.
Перейдемо до третього останнього ряду. Скільки десятків? Три десятки. А одиничок? П'ять одиничок. Три десятки – це тридцять. І просто п'ять одиничок. Тож разом, разом виходить число тридцять п'ять. Завдання три виконано. Тож, не гаючи часу, переходимо до наступного четвертого завдання. Запиши вирази і обчисли їх значення. Ми неодноразово робили такі завдання. Зменшуване п'ятдесят, від'ємник тридцять. В якій дії числа ми називаємо зменшуване та від'ємник? Так, в дії віднімання. Тож, від п'ятдесяти ми віднімемо тридцять. І запишемо це в першому рядочку. Давай пригадаємо. При обчисленні круглих чисел ми рахуємо тільки цифри, які позначають десятки. Від п'яти десятків віднімемо три десятки. п'ять мінус три буде два десятки. Ну а два десятки – це число двадцять. Перейдемо до другого рядочку завдання. Перший доданок сорок, другий двадцять. Як запишемо? Перший доданок сорок, другий двадцять. Треба додати два числа. До чотирьох десятків ми додамо два десятки. чотири плюс два буде шість. Додавали десятки, тож замість слова десятки пишемо нулик. Тож сорок додати двадцять, отримаємо суму шістдесят.
Постав відео на паузу і самостійно виконай до кінця завдання чотири. Уважно читай кожен рядочок, записуй, обчислюй. Закінчиш обчислення, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. Число дев'яносто зменшити на шістдесят. Від дев'яти десятків відняти шість десятків буде три десятки. До числа десять додати сімдесят. Отримаємо вісім десят. Ну і нарешті різниця чисел вісімдесят і п'ятдесят. Різницю отримаємо при відніманні. Тож вісімдесят мінус п'ятдесят буде три десятки або тридцять. Не дуже важко, правда? Пропоную трохи відпочити та потанцювати. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я KOKO. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура!
Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Після відпочинку можемо повертатися до роботи у посібнику. Тож перейдемо на сторіночку п'ятдесят один. В п'ятому завданні визначимо масу гір в кожному ряді. Впишемо відповідні числа в таблицю. Придивимось до першого ряду. Велика червона гиря має масу десять кілограмів, а маленька сіра гиря п'ять кілограмів. Давай придивимось до таблиці. Велика гиря масою десять кілограмів – це один десяток. десять – це десяток, пам'ятаємо. Маленька гирка масою п'ять кілограмів – це п'ять одиниць. Один десяток і п'ять одиниць – це число п'ятнадцять. Тож маса обох гирь п'ятнадцять кілограмів. Спробуємо визначити самостійно масу гирь другого ряду. Три рази по десять – три десятки. Тож в колонку десятків пишемо цифру три. А скільки одиничок? Одна одиничка. Три десятки – це тридцять, і одна одиничка, отримаємо число тридцять один кілограм. Третій ряд. Дві гирі по десять кілограмів, тобто два десятки. А от скільки одиничок? Невже двадцять одна? Правильно, треба скласти. І всього тут три одинички. Два десятки і три одинички разом виходить число двадцять три. Ану, спробуй останній ряд визначити самостійно. І записати також.
А тепер перевір, як записала це я. чотири рази по десять кілограмів – це чотири десятки. А п'ять і два разом буде сім одиниць. Тож ми маємо число сорок сім. І як без самостійної роботи. Постав відео на паузу та обчисли вирази у завданні шість. Коли закінчиш обчислення, повертайся до перегляду. Перевір свою роботу, а я не буду тебе відволікати зайвими розмовами. Придивись уважно до значень виразів. Там, де значення виразів записуються одноцифровим числом, ми пишемо відповідь в другій клітинці, залишаючи першу клітинку порожньою. В наступних записах зверни, будь ласка, на це увагу. Адже одноцифрове число може позначати тільки одинички. А зараз обчисли ланцюжок в завданні вісім і перевір мою відповідь, чи правильно обчислила я. Так, я знаю, я молодець, я все правильно порахувала. Це що означає, що неправильно? Я помилилась? О, точно! Так. Терміново виправляю свою помилку. Ось тепер правильно. Не може бути. У тебе не чотири і не п'ять. одинадцять мінус один буде десять, десять мінус п'ять буде п'ять, а п'ять мінус чотири буде... О, точно! Буде один. Ось тепер абсолютно правильно. Як добре, що ти у мене є і можеш перевірити і нагадати мені про помилку. Дякую за перевірку.
І ще одна самостійна робота. Постав відео на паузу, роздивись малюнки, склади і запиши розв'язання задач за малюнками. Я знаю, ти вже добре вмієш це робити. Коли закінчиш цю роботу, повертайся до перегляду. Перевірки цього завдання не буде. Після закінчення уроку обов'язково сфотографуй свою роботу і надішли її вчителю. А ми підсумовуємо наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А може, нічого не було зрозуміло? Так хочеться вірити, що ти весела і радісна бджілка. Адже ми гарно сьогодні попрацювали. Я тобі дякую за твою роботу і за твої старання. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!